Друзі, привіт! В наших курсах для миття паркету, ламінату, меблів, лакованого паркету під масловоском, під воском ми рекомендуємо два засоби. Один із них називається Кіль Паркетоклін Концентрат, а інший називається Марбек Пулі Бріль. Обидві засоби є концентрованими. Ну, Кіль трошки більше, цей трошки менше, і обидві засоби підходять для цих всіх різнобарвних і різношерстних поверхонь. Відповідно, ми можемо помити і підлогу, і меблі, ну і в принципі навіть дерев'яні панелі навколо. Ці засоби мають pH приблизно дев'ять, вісім з половиною, вісім, тобто такий дуже-дуже слаболужний. Мають в складі, от, наприклад, Кіль Паркетоклін Концентрат має неіонні пар і водорозчинні розчинники, фарбники, якісь трошки барвники. А цей от засіб має ще й катіонні пар в своєму складі. Це значить що? Це значить, що він трошки дезінфікує поверхні. Обома цими засобами дуже класно мити паркет, ламінат, все, що миється в принципі з дерева, дуже погано. Тобто ми там намагаємось мити, розводи залишаються і так далі. Ці засоби дозволяють нам класно помити без розводів.